Вітаю, друзі! Я відверто довго думав, чи записувати це відео, чи буде воно корисне. Але якщо я його не запишу, то відповідно я не дізнаюся. Для того і створений цей канал, і де я розповідаю про свій шлях бізнесу в Польщі. І я вважаю, що буде чесно поділитися інформацією, яка вже відбулася в моєму житті, і яка, можливо, буде корисна іще комусь. Але спочатку маленьку передісторію. Я, як і більшість, хто приїжджає в Польщу, приїхав сюди і почав працювати на звичайній праці, на звичайному заводі. І працював, якби, але і в той же час я хотів, і в мене була мрія вирватися якби із цього такого все-таки і стабільного з однієї точки зору життя, тому що там фактично все продумано, соціальні внески, убезпечення, все налагоджено, і ти фактично якби, ну, приходиш, віддаєш свій час і ну, фактично не турбуєшся там про те, що тобі треба заплатити в ЗУС, якісь податки, все оплачено, і тобі навіть буде вистачати там на квартиру, щось відкласти. Це із таких плюсів. І, звичайно ж, це я не скажу, що це погано. Це добре, це стабільність, це класно. Але у кожного є свої амбіції, є свої бажання. І в мене також було бажання створити свій бізнес в Польщі. І, відповідно, я шукав шляхи. І от одним із таких шляхів, якби фінансової підтримки, яку можна отримати в Польщі при відкритті своєї справи, я і хочу поділитися. Це дофінансування від Ужонду праці. Якщо вам цікаво буде відео на цей темат, будь ласка, ставте свої коментарі, реагуйте, щоб я розумів, чи буде цікавим такий контент, і буду його відповідно знімати для вас і ділитися.